Як обрати формат опису вимог? Дуже часто саме так питають новачки, тому що ти починаєш вивчати, і ти розумієш, що є дуже велика кількість різних форматів описання вимог. Як ми обираємо? Часто буває так, що компанія, в якій ви працюєте, має певний стандарт. Наприклад, глобально в цій компанії прийнято працювати з вимогами, які написані в форматі User Stories. Я на екрані зараз покажу. У нас є приклад, от типовий user story, як воно виглядає. Часто user story, вона звучить так: As a user, I want to create an account using email or Google login to тра-та-та-та-та. Часто воно починається саме так, що як юзер або як адмін, як хто-то. Я хочу зробити то-то, то-то для того, щоб то-то, то-то. Оце у наша типова user story. І ми отак от усі вимоги описуємо, що як юзер я хочу це для того, щоб робити то. Як адмін я хочу це для того, щоб робити то-то. Це доволі розповсюджений формат написання вимог, але він не єдиний. Тут можна сказати, що стиль написання вимог у нас буде залежати від особливостей якби нашої ситуації на проєкту. І якщо проєктний менеджер може на це вплинути, то класно, ми тоді можемо домовитися з командою і стейкхолдерами на самому початку, який у нас буде формат вимог саме на цьому проєкті. Але знову ж таки, типово можу сказати, що, ну, в більшості випадків ви, скоріш за все, будете працювати з user stories плюс, наприклад, з технічними вимогами. І от отаке поєднання одне, я б сказала, з найрозповсюдженіших, особливо в аутсорсах. Але якщо ми б могли обирати, то як би ми обирали? Якщо цей проєкт реалізується за методологіями agile, тобто за гнучкими методологіями, тоді найчастіше у нас підходить формат вимог в форматі User Stories і Acceptance Criteria. І якщо у нас проєкт реалізується за waterfall, тобто за більш класичною моделлю, коли нам потрібно все спочатку описати і лише потім реалізовувати, то ми виписуємо функціональні вимоги і use cases. Якщо у нас абсолютно незнайомий домен, ми в ньому не розбираємося, нам допоможуть use cases, описання user flow і wireframe. Тобто, як ми приблизно уявляємо, це там система буде виглядати. Далі, якщо у нас є обмеження по часу, то ми прописуємо бізнес- requirement і feature list ми можемо ще зробити. Ця таблиця з порівняннями і варіантами, який формат бізнес-вимог ми можемо в якому випадку використовувати. Вона залишається у вас в конспекті, її можна буде ще раз передивитися, тому що я розумію, що на слух це сприймати важкувато, але головне просто зрозуміти, ми як команда, так, технічна, ми завжди маємо фокусуватися, коли ми збираємо вимоги, на тому, що вимоги мають допомогти нам, усім сторонам, порозумітися. Вимоги ніколи не можуть бути абсолютно вичерпними, так, тому що ми не можемо писати все. Нам потрібно всім розуміти, що на початку ми працюємо з гіпотезою, так, з великою кількістю невідомих. Тому нам потрібно просто обрати певну комбінацію документів, яка допоможе нам один одного зрозуміти. Для якогось проекту це буде діаграми плюс текстові документи, плюс, не знаю, там клікабельний прототип. А для якогось проекту це буде більш технічні вимоги, тому що, наприклад, це проект, на якому немає взагалі частинки з юзер-інтерфейсом, є лише бекенд-частина. І у нас там буде багато таблиць, певних вимог до баз даних і так далі, і так далі. Тобто я тут хочу пояснити, не на кожному проєкті мають бути усі види вимог, не на кожному проєкті вимоги мають писатися там на 40 сторінок. У вас може дійсно проєкт розпочатися з вимогами на 10-20 сторінок, тому що ви поки що плануєте зробити, наприклад, 2-3 спринти, якщо ви рухаєтеся по agile. І цього буде достатньо, тому що я знаю, що коли ти початківець, тобі може здаватися, що кожен проєкт – це там тонни документації. Ні, не обов'язково, не на всіх проєктах є така величезна кількість документації. Я пам'ятаю, що в мене були проєкти, які розпочиналися взагалі просто там з якоїсь ідеї. Потім, коли ми починали працювати над першою версією вимог, у нас у результаті виходило 20 сторінок дизайну. Кожна сторінка мала приблизно по абзацу опису. Плюс у нас окремий був документ з глобальними технічними вимогами і нефункціональними вимогами. Нефункціональні вимоги – це коли ми описуємо в системі, ну, як вона має діяти, якщо, наприклад, там виключився інтернет, або якщо у нас там отака кількість споживачів одночасно, якщо у нас там людина заходить з такого браузеру або там з такого браузеру і так далі, і так далі. Це от у нас нефункціональні вимоги. Знову ж таки, тут дуже добре допомагає ChatGPT, і дуже часто в компаніях є одразу певний бріф для того, щоб зібрати нефункціональні вимоги. Я помічала, що цим типово може займатися взагалі там solution архітектор, коли він знайомиться з клієнтом, або коли ми розпочинаємо роботу над певним новим функціоналом там в рамках компанії, так, якщо у нас продуктова компанія, solution архітектор часто відповідає за збір, в тому числі і нефункціональних вимог, тому що типово це потім впливає і на архітектуру нашого проекту також. Тобто, в чому тут суть? Потрібно зрозуміти, що у нас існують певні стандарти, але нам не потрібно завжди використовувати усе, ну, що ми вже на цей час в проектному менеджменті вигадали. На те, як будуть у нас виглядати вимоги, впливає багато факторів. І бюджет, і швидкість, і кількість людей, які ми плануємо, що будуть на проєкті працювати. Можливо, у нас є певні дедлайни, і плюс, звісно, стандарти в компанії, в якій ми працюємо. Не бійтеся того, що вам потрібно буде прям з нуля, як новачку, вирішувати, і вся команда просто буде сидіти і чекати. Ви такі: "Ну окей, давайте напишемо нефункціональні вимоги". Про це боятися не потрібно. Які є типові помилки при зборі вимог? Перше, це коли у нас немає якогось єдиного формату. Це, знову ж таки, про те, що ми тут вигадуємо велосипед, починаємо, ну, робити все на світі. А набагато краще домовитися, погодити, за якою логікою ми обираємо той чи інший формат вимог. Коли ви новачок, скоріш за все, прям за вами це рішення не буде. Знову ж таки, може бути стандарт на рівні компанії, може бути певна вимога зі сторони клієнта, якщо в них є стандартизація. Це може бути порада від більш досвідченого колеги, наприклад, саме для вашого проєкту. Але я так вангую, <laughs> можу спрогнозувати, що, скоріш за все, ви спочатку, ну, на більшості проєктів будете працювати саме з вимогами в форматі user story. В інтернеті мільйон інформації, як і в цьому відео, як виглядає user story. Тобто це дуже стандартизований, зрозумілий процес написання вимог. Більшість проєктів, вони от останні там декілька років саме так вимоги виглядають. Тобто, коли ми все ж таки розуміємо, в якому форматі ми робимо вимоги, це набагато краще, ніж якщо ми в шматок написали в форматі user story, потім у нас побігли якісь там функціональні вимоги, тут ми частину нефункціональних вимог написали, хоча б розділяємо це по документах. Наступна помилка – це коли ми збираємо вимоги лише від одного стейкхолдера. У нас є таке поняття, як явні і неявні стейкхолдери, і якщо ми не домовилися з усіма зацікавленими сторонами, скоріш за все, пізніше у нас буде мільйон change request ів, мільйон непорозумінь і таких незадоволених людей, які сильно впливають при цьому на проект. Тому бажано, сильно рекомендується, з самого початку ми маємо зрозуміти, ми як проектний менеджер маємо зрозуміти, хто всі ці люди, які зацікавлені в цьому проекті, і погоджувати вимоги з усіма сторонами. Це окремий процес такий, можуть бути конфлікти, такі дебати і так далі. І це нормальний живий процес, тому що краще домовитися хоча б на папері і потім рухатися, ніж погодити все з однією людиною, яка там впевнена, що вона там на все впливає, а потім виявиться, що, ну, насправді є ще там, не знаю, інвестор, який взагалі не згоден з таким форматом. Ну, і, коротше, всяке може бути. Найбільш розповсюджена проблема, на мій погляд, це коли Проектний менеджер або самостійно не валідує вимоги, або не контролює точно, що, наприклад, бізнес-аналітик, що він точно все, що він описав, він затвердив з клієнтом. Якщо вимоги не погоджені, у вас завжди величезний ризик на конфлікт, непорозуміння, взагалі ризик того, що, ну, клієнт скаже, що я такого не казав, ви не так мене зрозуміли, і перероблюєте все за власний рахунок. Дуже великий ризик. Ще одна помилка: коли на проєкті є проєктний менеджер і бізнес-аналітик, дуже важливо, щоб ви чітко проговорили ще й десь записали, хто у вас за що саме на цьому проєкті відповідає. Типово, якщо є project manager і бізнес-аналітик, то project manager, він фасилітує, організовує, відповідає загально за процес, а бізнес-аналітик вивчає, структурує і записує безпосередньо вимоги і може або далі попросити проектного менеджера готовий документ затвердити, або відправити на затвердження самостійно, але обов'язково поставити в копію проектного менеджера. Це типове розподілення. Можуть бути інші варіанти, наприклад, що бізнес-аналітик більше фасилітує, ви більше записуєте, хтось з вас краще вміє малювати діаграми, тому от швиденько там малює діаграми. В будь-якому разі вам потрібно проговорити це і погодити, тому що часто починаються проблеми, що хтось подумав, що це відповідальність іншого, або розраховує там, ну, чомусь впевнений, що, ну, принципово не буде щось робити. Наприклад, там, не знаю, бізнес-аналітик впевнений, що все, що стосується записування чогось, це робота виключно проектного менеджера. Але, ну, це не так. <laughs> Тому дуже важливо це погоджувати окремо.